А, зрозуміло.
<clears throat> Да. Дві різних заяви. Значить, сьогодні у нас 4 травня.
Березень.
Березня, перепрошую, да. Я зробимо так, ми завжди записуємо. Покажу своє посвідчення.
Ви журналіст?
Да. Я думаю, що ви бачили. От, бачите, посвідчення. Можете подивитися. Значить, у мене дві заяви про вчинення кримінального злочину. В принципі, я її якби подавав, але щось її десь втратили. Подаємо повторно.
Так.
Значить, одна заява про вчинення кримінального злочину прокурором Житомирської обласної прокуратури за ознаками статті 364. Значить, даний прокурор, який вів кримінальне провадження, був в групі прокурорів за номером внесено за відомості ЄРДР остання 1154. Своєю, значить, в матеріалах справи судді Шалоти від 26.23.7.23 року про відсутність, не вказав для суддів про відсутність перешкоджання в роботі в суді за заявленим кримінальним злочином, який було нібито скоєно мною. Тобто таким чином явні ознаки фальсифікації кримінальної справи, тобто заявлений злочин прокурором та слідством по частині 1 376 ККУ відсутні. Отже, був навіть до моменту вручення підозри мені. Отже, є явні ознаки зловживання Юхимчуком МВ службового повноваження, протиправним використанням службових повноважень, правомочностей і можливості похідних прав, обов'язків, гарантій інших благ, які безпосередньо зі здійсненням функцій представника влади, з умисним введенням в оману суду шляхом зловживання службовим становищем. Значить, суть цієї справи полягає в тому, що в скоєних злочинах відповідності до статті 364 Кримінального кодексу я підозрюю прокурора Юхимчука Житомирської обласної прокуратури. Є в додатку вказано, що оригінали матеріалів провадження, які знаходяться тут у слідчої Миколайчук за номером провадження, я тут казав, 1154, та в Корольовському суді за номером справи 296 12 149. Додаю тільки копію рішення ВРП, тобто ось копія рішення ВРП, якій вказано, що не було перешкоджання у діяльність суду, тобто заявлений злочин вже на момент підозри, а також у суді не був відведений та не було дано Не змінено, верніше, взагалі не внесено зміни і не закрито кримінальне провадження в зв'язку з відсутністю кримінального злочину. Саме прокурором. І прокурор до сьогоднішнього дня дотримується цієї позиції, що є кримінальний злочин. Ці всі матеріали, верніше оригінали, теж є як у справі, так і в прокурора теж є. Є відео, <clears throat> посилання, за яким прокурор на камеру в присутності свідків та суддів вказує про те, що йому відомо про рішення Вищої ради правосуддя про відсутність, вірніше, про ухвалу і рішення про відсутність кримінального злочину з мого боку, але він в той же час все одно надалі якби фальсифікує разом із Миколайчук кримінальну справу проти мене. То я єдине, що хочу вас попросити, перепишу ваше посвідчення, щоб мені потім було.
ЖТП, серія номер. ЖТП 013696.
13 600
96.
13 696, дійсно.
Атаманчук Роман Васильович.
Так, зараз.
Дійсно до 17 січня 28 року.
Старший слідчий. Старший слідчий. Особливо, навіть таке є, особливо важливих справ. Ну, можна назвати, що ця справа теж буде особливо важлива. Так, дійсно до дійсно. 17.01.28 року. Все, дякую. То <clears throat> ось два примірники, значить, не знаю, якщо у вас ще якісь питання, то можете, я зараз якісь запишу. Атаманчук РТ.
Це зовсім інше, так?
Це інше, да, це ось це, зараз я сюди інше.
Це ви також сюди подаєте?
Так, це, так. Атаманчук РВ. РВ. 696. На Миколайчук теж відкрито кримінальне провадження. Зараз я тільки заповню, це у нас 0403. За зловживання і фальсифікацію. Надіюсь, що з вами такого ніколи в житті не буде.
Ви вбачаєте у діях Миколайчук ознаки кримінального правопорушення?
Ні, це Миколайчук, вона йде як співучасник злочинної змови. До неї вже відкрито кримінальне провадження, вона веде цю нібито справу відкрито. Але це на даний момент щодо стосується прокурора Юхимчука, тому що на Сагадіна теж відкрито кримінальне провадження, це попередній прокурор, який був.
І теж внесено відомості до ЄРДР і зараз досудове розслідування.
Ви до спеціалізованого органу зверталися?
Так, це все.
До ДБР зверталися з цим фактом, так?
Ну, 214 каже, що да, я подаю, ви реєструєте, вносите відомості в ЄРДР і передаєте, да, і просто передаєте до ДБР, тому що мені їхати в Хмельницький, ну, не дуже зручно.
Зрозуміло, так. Да. Ні, я би запитав просто, да.
Зрозумійте мене правильно.
Ні, у нас є відділення в місті Житомирі.
Вони не приймають.
Не приймають заяву.
Ні, тільки Хмельницький. Так, я поясню зараз. Значить, в Житомирському РУП на бульварі, Старий бульвар 537, подаємо заяву про вчинення кримінального злочину щодо недопрокурора Юхимчука, який діє без повноважень та не має відповідного посвідчення, за статтею 364 зловживання службовим становищем. Нагадую, що щодо Сагадіна теж було відкрито кримінальне провадження і на сьогоднішній день йде досудове розслідування за аналогічною статтею. Подаємо для працівника поліції Атаманчука Романа Васильовича. Він зараз його в мене прийме. Заберемо талон ЄО і пам'ятку потерпілого на розсуд самого слідчого. Слідчий, видно, що працює давно, тому це не ті молоді слідчі, які в групі, які знають своє. Нічого заповнювати не буду, зразу покажу. Ось моя заява 214.
В такому вигляді хочете подати, так?
Да, в такому вигляді, да. І пам'ятку потерпілого я роздрукував, щоб у вас просто була можливість.
Я зараз візьму заяву з додатком. Це з додатком ви...
Да, це з додатком. Це одна з додатком, а друга за посиланням там то, що є, згідно, і... А це одна моя.
Я не впевнений, що є...
Держіть ручку.
Давайте я візьму... Ну. <clears throat> Ви хочете, щоб я розписався, вам відмітку поставив?
Да, просто достатньо буде, да.
Достатньо буде вам цього, да?
Ну, талон ЄО, що винести, я почекаю.
Ні, талон ЄО, я про талон ЄО. Я не впевнений, що я зможу вам талон ЄО виписати.
Чому?
Зараз я піду з'ясую цей момент. Скоріше за все,
Талон ЄО ви зможете виписати, тому що це ваших повноважень, чому ні?
потрібно оформлювати встановленим бланком.
Ні, потрібно. Сотий наказ цього немає.
Зараз я зараз піду з'ясую цей момент.
Ні. Хочете, я позвоню зараз при вас на 102, і тоді, щоб для талону ЄО, щоб, якщо ви хочете зафіксувати.
Ні, не потрібно. То не потрібно. Якщо ви чекаєте талон ЄО, я вам розписуватись не буду, я вам винесу.
Ви мені тоді штампик поставте на моєму.
Я відмітку, да, штампом, да, талончик.
І талон ЄО. Да. І ось пам'ятку потерпілого моя. Ви будете мені її надавати?
Ні, звичайно, зараз.
Чого ви? Що ви так всі боїтеся? Ну ви ж знаєте, що ви порушуєте 214 сотий наказ.
Ні.
Ви ж порушуєте.
Дивіться, відомості в ЄРДР будуть внесені, тоді будуть вирішуватися. Це зовсім інша процес.
Ви хочете, щоб я окремо писав клопотання?
Ні, для чого клопотання? Ні.
Ні, ну про визнання мене потерпілим.
Після внесення відомостей. Ні, після внесення відомостей в ЄРДР ви будете запрошені.
ЄРДР, добре.
Так.
Ну якщо так, і тоді я вам зараз відразу заповню ще Іншу заяву за іншою статтею. Зараз.
Все, заявник. Все, добре. На яке? Ну, ознайомлено, можливо. Хоч надовго його. Ти з ним вже спілкувався там? А, ну так, да, нормально.
На жаль, у нас виникли непорозуміння з пам'яткою потерпілого, але це, в принципі, не суттєво на сьогоднішньому етапі. Добре.
Заповнили, так?
Зараз я заповнив і тоді ще озвучу. Значить, у мене друга заява про злочин, теж прокурором Юхимчуком за знаками статті 182. Значить, в матеріалах кримінальної справи, провадження внесено до реєстру за останні 1154, містяться довідки з персональними даними громадян В.О. Піковського та В.В. Піковського. Я В.В. Піковський, а В.О. Піковський – це мій батько.
Зрозуміло.
Які отримані працівником РУП на Галем СС з порушенням чинного законодавства без ухвали суду та які надалі було поширено використано працівникам приватної Житомирської обласної прокуратури, прокурором, псевдопрокурором Юхимчук МВ без дозволу вказаних громадян. У порушення статті 8 Хартії фундаментальних свобод, якими у нас Україна долучена до інших нормативно-правових актів і угод міжнародного права, з якими ми повинні рахуватися. А також порушення статті 12 Загальної декларації прав людини, до якої Україна теж приєдналася, щодо недоторканності житла, таємниці кореспонденції, честі, репутації і так далі. Кожна людина має право на захист перед законом від такого втручання. В порушення <clears throat> положення частини першої статті 17 Закону України від 23.2006 року, в порушення статті 182 Кримінального кодексу України на персональні дані, які являються конфіденційною інформацією, вилученою і підлягають вилученню з матеріалів справи та негайному знищенню присутності володільця даних. Таким чином, зібрані незаконно не слідчим Нагаль СС медичні довідки на громадян В.О. Піковського, В.В. Піковського, характеристики на В.О. Піковського та В.В. Піковського, аналітичний профіль з паспортними даними, до речі, з російської бази МВС, там в цій справі ви якщо відкриєте, то подивіться, вона там у вас доступна. Там, не знаю, вони з ФСБ, мабуть, витяги робили про мене і про батька. Ну це взагалі є незаконне використання таких баз працівниками поліції, просто говорить про державну зраду або співпрацю із ворогом, як на мене. Про які стало відомо Юхимчуку МВ, незаконно використано, не знищено у судовому процесі. З цього моменту, оскільки вам стало відомо про закінчений вчинений злочин, та ваша мовчазна згода, бездіяльність вважається співучастю в даному кримінальному правопорушенні. <clears throat> Очевидні ознаки зловживання Юхимчуком МВ відповідно до статті 182 підтверджено, зафіксовано письмово та також на відео.
Додаткові пояснення. Ще хочу зазначити, що у скоєних злочинах відноситься до статті 182 Кримінального кодексу України. Я підозрюю прокурора без повноважень, це ми перевірили, у нього немає повноважень конституційного громадянства, немає посвідчення встановленого зразка, працівника юридичної особи приватна справа з назвою Житомирська обласна прокуратура, яка зареєстрована в іноземному реєстрі, як приватна фірма з дев'ятизначним ДУНС номером. Я, до речі, прокурору це подавав, Юхимчук. Додаткові пояснення, докази готовий надати після внесення відомостей до ЄРДР у відповідності до чинного законодавства. Враховуючи вище викладено, у відповідності до статті 185 Кримінального кодексу на основі статей 55, 56, 214 КПК, МВС Усотого та статті 214 прошу прийняти мою заяву про вчинення кримінального правопорушення згідно статті 182 і внести відомості до ЄРДР. Щодо копій, <clears throat> додаток, оригінали, які містяться в кримінальному провадженні у теж у Миколайчук 1154 та у справі Корольовського суду. Оригінали довідки, тому що в мене не завірені, мені відмовили як суд, так і слідчі завіряти ці довідки. Вони в мене є зашиті в кримінальній справі, але сама копія якби не являється,
Угу.
є незавіреною. А віддати всю кримінальну справу, яку вони мені надали прошиту, я не можу вам. Тому оригінал знаходиться цих довідок за номером 1004 та 1072. Взагалі збір інформації.
Ви написали, ви тут прописали, що ви їх не долучаєте?
Да, я їх долучив, я їх написав, що вони містяться в оригіналах матеріалах справи.
А, місяця в матеріалах провадження, все, зрозуміло.
Да. І оригінал меддовідки 1003, 1071 з характеристикою, які теж у наявності у слідчого Миколайчук ОІ.
У слідчому Миколайчук, зрозуміло.
Да. Тобто таким чином. Якщо вам необхідно, якщо ви вважаєте за потрібно, я після відкриття кримінального провадження готовий просто потім підійти і принести вам ксерокопію разом із цією справою, щоб ви бачили, що вона прошита і печатка стоїть слідчого управління.
Ну, поки що не потрібно.
От, можна так, можна так. Я тут можу розписатися, що це...
Так, одну, мабуть, залишайте.
Також мені штамп, я просто напишу копія. От. Ви ж мені штампик поставите і талон ЙО. І так само сюди один штампик, один талон ЙО. То я вас прошу просто внести, тому що у мене немає бажання скаржитись на всіх працівників поліції, які не вносять відомості до ЄРДР. Це звичайно, я так само несу відповідальність за неправдиві рішення або неправдиву подачу інформації, якщо на всякий випадок.
Зрозуміло.
Я вас чекаю тоді.
Не, да, чекайте, не так, що
Все, дякую. От таким чином, я розумію, що є один недолік в цьому всьому при подачі заяв про злочин, це те, що працівники поліції відмовляються надавати, верніше, пам'ятку потерпілого. Я ось її роздруковую, завжди з собою ношу. Вам теж рекомендую з собою носити, бо в мене були такі випадки, що працівник поліції каже, що да, я хочу, але в мене немає, не роздрукований. Тому я собі роздрукував і вам раджу тримати при собі. Ну, не хочуть люди вносити відомості до ЄРДР. Ну, Тут така справа. В будь-якому випадку ви і я, і кожен з нас має право потім звернутися до слідчого судді, а і потім, якщо не перша інстанція відмовить, до суду другої інстанції апеляційного. Всім вам дякую, наразі чекаю талона ЙО. Хто бажає приєднатися, допомогти, надати якусь певну цікаву інформацію про, наприклад, про поліцейських або про суддів, або не про їх недоброчесні діяння, будь ласка, пишіть, звертайтеся, ми освітлюємо це у повній мірі. Якщо вам потрібно це в межах, ну, з дотриманням певної секретності, можна і таким чином теж. Дякую, до побачення.